Розберемо першу Коринтян, розділ сьомий. Загальний зміст. Цей розділ присвячений шлюбним відносинам, утриманню і духовному життю. Павло відповідає на питання коринфян щодо подружнього життя та безшлюбності, даючи практичні та духовні настанови. Основні ідеї розділу сім. один. Шлюб і утримання. Вірші один, сім. Павло радить, у світі є спокуса розпусти, тому краще мати подружжя, ніж жити без контролю. Але також дозволяє утримання від сексу за взаємною домовленістю для молитви, посту та духовного зростання. Значення: шлюб не є гріхом, а союз двох людей, що захищає від розпусти, але безшлюбність теж допустима, якщо присвячена Богові. Друге подружжя віруючих і невіруючих, вірші вісім шістнадцять. Тим, хто не одружений, Павло радить залишатися так, якщо можуть. Віруючий, одружений із невіруючим, не повинен розлучатися, якщо невіруючий погодний жити з ним. Віра одного може впливати на спасіння іншого. Значення – головне зберігати мир і духовний вплив у сім'ї. Третій стан, у якому ти народився, вірші сімнадцять двадцять чотири. Павло заохочує – залишайтеся у тому стані, одружені, неодружені, раб чи вільний, у якому вас покликав Бог. Не життя обставин, а служіння Богові важливе. Значення – зовнішній стан менш важливий, ніж вірність і життя в Господі. Четверта. Практичні поради для тих, хто одружений. Вірші двадцять п'ять сорок. Павло зауважує, що одруженим теж можна утримуватися час від часу заради молитви, але лише за згодою обох. Хто не одружений, має перевагу в служінні Господу, бо не відволікається на подружні обов'язки. Павло не встановлює жорсткого правила – шлюб – дар, але й безшлюбність – благословення для служіння. Значення – Бог дає свободу вибору, але духовний фокус має бути на ньому. Підсумок розділу сім. Шлюб – благословення і захист від спокус, але безшлюбність може бути кращою для служіння. Віра одного може впливати на сім'ю, мир і послух Богу важливіші за обставини. Важливо залишатися в стані, у якому тебе покликав Бог, і присвячувати життя йому. Розберемо. Перше Коринтян, розділ восьмий. Загальний зміст. Цей розділ присвячений суперечці щодо їжі, принесеної ідолам. Деякі коринфяни вважали, що віруючий може їсти будь-яку їжу, бо ідоли нічого. Інші ж хвилювалися, що це може спокусити слабших. Павло пояснює, як проявляти любов і розсудливість. Основні ідеї розділу вісім. один. Знання і любов. Вірші один три. Павло каже, знання добре, але якщо воно викликає гордість і не супроводжується любов'ю, воно ніщо. Справжнє знання проявляється через любов до ближнього.
Значення: духовна мудрість не лише в знанні, а в тому, як ми ставимося до інших. Друга свобода у Христі, вірші чотири шість. Для тих, хто розуміє, ідоли нічого не значать і немає іншого Бога, окрім одного Бога. Христос – єдиний Господь, через нього все існує. Значення: віруючий технічно може їсти будь-яку їжу, бо вона не осквернює серця. Третє обмеження через слабших, вірші сім тринадцять. Проблема. Слабкі брати вірять, що така їжа може спокусити їх до ідолопоклонства. Павло застерігає: навіть якщо ти маєш право, не їж, якщо це спокушає іншого. Любов важливіша за свободу. Значення: християнин не має користуватися своєю свободою так, щоб нашкодити іншому. Четвертий приклад спасіння душ, вірш тринадцять. Павло підсумовує: якщо їжа спокушає брата, не їж, щоб не погубити його. Значення: духовна відповідальність важливіша за права чи власні бажання. Підсумок розділу вісім. Знання само по собі не є достатнім. Важлива любов і турбота про ближніх. Свобода у Христі існує, але вона підкорена любові та благоразумності. Наші дії не повинні ставати причиною спокуси чи падіння іншого християнина. Розберемо перше Коринтян, розділ дев'ятий. Загальний зміст. Цей розділ присвячений правам апостолів і свободі у служінні. Павло пояснює, що хоча він і має право на матеріальну підтримку та особливі привілеї, він готовий обмежувати себе заради Євангелія, щоб не заважати проповіді. Основні ідеї розділу дев'ять. Перше. Апостольські права, вірші один чотирнадцять. Павло нагадує, він апостол, його служіння є легітимним, і він має право на певні речі, як і інші апостоли. Право отримувати утримання від церкви, подорожувати з супроводом, їсти з церковної спільноти. Він наводить приклади з закону і традицій пророків, що підтримують права служителів. Значення: служителі Божі мають природні права, але це не самоціль. Друга відмова від прав заради Євангелія. Вірші п'ятнадцять вісімнадцять. Павло каже, він не користується цими правами, щоб не створювати перешкод для Євангелія. Головне – проповідувати безкоштовно, щоб ніхто не міг сказати, що хтось купив його служіння. Значення: апостол ставить служіння понад особисті вигоди. Третя дисципліна і самовідданість. Вірші дев'ятнадцять двадцять сім. Павло порівнює себе з спортсменом, дисциплінує тіло, обмежує свободу, щоб не бути переможеним. Як і спортсмен прагне вінця, Павло прагне вічного нагородження від Бога. Значення: духовне служіння вимагає самоконтролю, відмови від задоволень заради вищої мети. Підсумок розділу дев'ять. Апостоли мають права, але Павло добровільно обмежує себе, щоб служіння не було перешкодою для інших. Справжнє служіння вимагає дисципліни, самоконтролю і жертовності. Християнин, як спортсмен, має тренувати себе, аби досягти вічної нагороди. Справжнє служіння вимагає дисципліни, самоконтролю і жертовності. Християнин, як Християнин, як спортсмен, має тренувати себе, аби досягти вічної нагороди.